Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні буде огляд замовлення від компанії Лівеста. Це у мене друге замовлення по діючому каталогу. Огляд постараюсь зробити дуже швиденький. Ось по цьому каталогу, який у нас діє до кінця листопада місяця. Цього разу я собі взяла на затест продукти для дому. Те, що в мене закінчилося, взяла собі очисник поверхонь і пом'якшувач тканин. Це у нас виробництво Туреччина. Тут в обох продуктах дуже приємні аромати. Покажу, як виглядає. Тут така була ще плівочка, я її вже зняла. Так як посилка у мене кілька днів, я її вже дещо встигла затестити. Очисник поверхонь можна додавати при прибиранні будь-яких поверхонь. Наприклад, я додаю при митті підлоги і розводів не залишаю, аромат приємний, мені подобається. Тут у нас по використанню потрібно п'ятдесят мілілітрів засобу на п'ять літрів води. Ось, потім пом'якшувач для тканин, теж приємний аромат, вони такі по консистенції ріденькі, ріденькі, але пом'якшувач тканин виходить дуже концентрований, тому що вказано, що потрібно лише п'ятнадцять мілілітрів на цикл прання, тобто один корочок, а тут літр засобу вистачить надовго. Ось, далі я собі взяла ще ось такий, взяла засіб для миття посуду з алоє вера, тут у нас п'ятсот мілілітрів. Я його тестила, мені відправляли мої колеги, трішечки відливали засобу <laughs> для того, щоб можна було спробувати. Дуже-дуже густий він, і загалом мені сподобався, як він працює. Якщо не помиляюся, в діючому каталозі на нього діє крута ціна, і ось це у нас, до речі, виробник Україна. Так, багато товару я взяла по зниженій ціні. У нас дуже-дуже багато було акцій, в принципі, протягом дії каталогу акції. Що хочу сказати, ось ці продукти я взяла за зниженими цінами сто тридцять дев'ять і сто двадцять п'ять гривень. Була якась акція, по-моєму, чи за п'ять, чи за десять балів можна було вибрати чотири продукти за спеціально зниженою ціною. При тому, що один такий продукт коштує в каталозі двісті п'ятдесят, а другий трошечки більше трьохсот гривень. Тому дуже вигідно бути зареєстрований на-, зареєстрованим навіть клієнтом для себе. Далі взяла ще один продукт, це в нас теж українського виробництва, мило для кухні. Це мило для нейтралізації неприємних запахів від м'яса, риби, таких часнику, цибулі. Дуже гарно прибирає запах. Тут у нас п'ятсот мілілітрів. Ціна по каталогу його двісті дев'ять гривень. Пахне гранатом. Дуже незвично, до речі, мені ще не попадалося жодні засоби для кухні з ароматом гранату. Мені подобається. І він мені обійшовся в сто дев'ять гривень, причому в каталозі ціна, по-моєму, двісті дев'ять гривень. Це, знову ж таки, взяла по додатковій знижці. Так, по повній ціні я собі взяла продукт, про який дуже багато чула. Дуже багато прочитала відгуків, на презентації каталогу про нього багато говорили. Поки цього продукту не було на складі, про нього всі завжди питали у всіх чатах, в усіх чатах підтримки, коли буде цей продукт. Я зрозуміла, що це те, що користується популярністю, мені треба це попробувати. Так, це у нас виробник Талія, це Туреччина. До речі, у Талія дуже широка лінійка Різних, різноманітних засобів догляду як за шкірою, так і за волоссям, за тілом. І ціни є дуже різні, є дешевші, є такі трохи дорожчі. Тому тут з цього виробника можна багато чого обрати на будь-який бюджет. Що я собі взяла? Це рідкий ботокс, як говорять багато хто з консультантів. Ботозон називається. Коротше, це такий засіб, який має якусь там супер інноваційну розробку, інноваційну формулу, який бореться з мімічними зморшками. Його дія полягає в тому, що він діє саме на м'язи, він їх розслабляє. І тут є специфіка нанесення цього крем-гель, тобто це крем-гель, тобто можна наносити як кремчик на обличчя, після нього не потрібно додаткове зволоження наносити. Тобто він працює як зволожуючий крем. Тут п'ятдесят мілілітрів, отак от виглядає. От. Навіть якщо буде видно, покажу, це такий прозорий гель, нібито, але він дуже гарно розподіляється, має дуже приємний аромат, і його от наносимо на обличчя, і хвилин п'ять <laughs> намагаємось не рухати мімікою, тобто не сміятися, не хмуритися, для того, щоб це нормально і правильно працювало. Має накопичувальний ефект, має дуже-дуже багато відгуків класних. До речі, на сайті Лівеста, коли ви заходите на продукт, там часто на більшість товарів є відгуки, і на цей продукт там дуже їх багато. Ціна по каталогу, якщо не помиляюсь, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, так як я брала зі знижкою п'ятдесят відсотків. Плюс в мене там ще було нарахування за маркетинг-планом, я там невеличкий статус в попередньому місяці, в першому місяці моєї співпраці закрила, то він мені обійшовся близько двохсот гривень. Це з урахуванням знижки консультанта, плюс додаткової знижки тих нарахувань, які в мене були. Тому, відповідно, я скористалася такими акціями і взяла собі продукт. Далі є продукт, який я дуже давно хотіла, точніше бренд, який я хотіла спробувати, але він мені був трошечки дороговатий. Це декоративна косметика від Alex Avien. Дуже багато вже теж почула гарних відгуків. Ось, але це трошечки така дорожча лінійка. Але, знову ж таки, завдяки акції, по якій я брала засоби для дому, я також собі взяла бі бі крем від цього бренду. Він був за двісті вісімдесят дев'ять гривень, при тому, що в каталозі він коштує, здається, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Непогана знижка. От, тому, побачивши таку гарну знижку, я не могла не скористатися. От так от він виглядає. От так от він виглядає. Колір я брала той, що другий, трошечки темніший, двадцятий Light to Medium. Він а, таке має напівпрозоре покриття, але він дуже гарно так адаптовується до шкіри, тобто він не щільний, дуже так ніжно, лагідно перекриває і так природньо, не виглядає маскою. Ось, гарно розподіляється.
Пахне трішечки мені пудрою і залишає таке легке природнє сяйво. В принципі, я вже його спробувала, він мені сподобався. Хто шукає такі легкі текстури, не сильно плотні, не сильно щільні, то раджу звернути увагу. Можете купити за повною ціною, або ж, можливо, теж дочекаєтеся знижки, як я, щоб купити вигідніше. Далі отримала комплімент від компанії, це лак для нігтів за гривню двадцять. Це, до речі, вже другий лак такого красивого червоного кольору. І взяла собі ще пробнички. У нас в листопаді акція на пробнички, вони трошечки за зниженою ціною, якщо замовлення на двадцять п'ять балів і більше. Я собі взяла один чоловічий аромат і і один аромат унісекс. Це у нас все із лінійки Martin Line. Що я взяла? Із чоловічих я взяла Invictus від Paco Rabanne, це H сорок чотири номер. Це той аромат, який користується загалом популярністю в багатьох. Він дуже багатьом подобається, тому я вирішила, що це той аромат, який в мене має бути в наявності на затест. Аромат гарний. І взяла собі з Unisex Tom Ford Lost Cherry ю одинадцять. Пахне вишенькою, таким навіть вишневим лікером. Прикольний аромат. Дуже хочеться <laughs> взяти побільше тестерів, але можливості такої немає, тому намагаюся в кожному замовленні один або два тестера, так, щоб не накладно <laughs> для бюджету було, то беру собі потрошечки. Також мені вклали ще ось таку листівочку, це сертифікат. Пані Лівеста, окрім напряму б'юті, окрім напряму косметика і догляд, є ще один напрям Лівеста Лайф, це страхування. Страхування життя, страхування, здається, машин також. Хочу в майбутньому трошечки познайомитися детальніше з цим напрямом, тому що, чесно, я зі страхуванням не знайома взагалі. Єдине страхування, яким користується наша сім'я, це страхування машини, і то тільки через те, що це обов'язково, тому хочу розібратися детальніше з цією темою, тим більше з Лівеста можна там і заощаджувати, і навіть заробляти, і більше того, наскільки я знаю, Лівеста навіть є окремі подорожі для тих, хто виконує певні програми саме по напряму від страхування, саме від Лівеста Лайф, тобто це окремі програми від того, що стосується саме продажі по каталогу косметики і доглядових засобів. Ось тому буду знайомитись, якщо <laughs> розберусь, якщо щось цікаве для себе знайду, то, можливо, навіть тут коротко розкажу про це. Загалом це все замовлення, воно невеличке. Знову ж таки, залишаю анкету для реєстрації. Якщо ви раніше вже були зареєстровані в компанії, ви можете відновитися до мене в команду, якщо ви маєте таке бажання, я буду рада бачити кожного. Реєстрація нікого ні до чого не зобов'язує, як мінімум це можна заощаджувати на покупках, так як є дуже багато акцій, окрім того, що у вас є знижка консультанта, є додаткові бонуси, плюси, додаткові акції, компанія їх дає постійно і кожних кілька днів це нові акції. Тобто можна підібрати той продукт, який вам потрібен за найприємнішою ціною. Тому чекатиму кожного в своїй команді. Поки дякую вам за огляд і до нових зустрічей.